Веда Джоті. Шлях серед тіней. Містична притча про зустріч із собою. Іноді душа торкається межі, за якою звичні речі втрачають вагу. Слова, якими ми звикли пояснювати світ, розсипаються, і лишається лише тиша, така глибока, що в ній чути подих власного серця. Саме тоді приходить зустріч не з кимось зовні, а з тим, хто жив у нас завжди, у світлі, що чекало за тінню, у спокої, що зростав під бурею. Ця історія не про втечу від темряви, а про шлях крізь неї. Бо лише пройшовши серед тіней, людина пізнає, як сяє світло. Серед ночі парк дихав вечірньою прохолодою. Повітря пахло вологою травою й нічними квітами. Уздовж алеї йшли двоє – юнак із гарячим серцем і дівчина з ясними очима, в яких світилися спокій і розуміння. Він говорив занадто швидко, його жести були різкі, як полум'я, що шукає, за що зачепитися. Вона слухала мовчки, й у тому мовчанні було щось глибше, ніж слова. Раптом між ними майже непомітно прокотився подих образи, іскра, що перетворилася на вогонь. Юнак зірвався, сказав щось гостре, чого сам не бажав. Її очі злегка потемніли, не від злості, а від тихого суму. Вона нічого не відповіла, тільки ледь посміхнулася, наче прощаючись із тінню, і пішла стежкою, де дерева сходились у темну арку. Здавалося, що вона просто розчинилася увечері. Він кинувся за неї, але її вже не було. Тільки вітер ворушив листя, ніби шепотів щось старе, забуте. Юнак залишився сам.
Він, Еліор, жив у місті, де ночі пахли вітром і зорями. Іноді цей вітер був м'яким, як дихання моря, а іноді тривожним, як шепіт далеких доль. У такі ночі він довго не міг заснути, відчуваючи, ніби хтось невидимий спостерігає з глибини неба. Та він не надавав цьому значення, поки не зустрів Лаель. Вона з'явилася раптово, мов світла зіронька з небес, та змінила його безтурботне життя. Її сміх був легким і дзвінким, як дощові краплі на листі. У її присутності все здавалося іншим, гарним, чуйним, слова звучали ясніше, час ніби сповільнювався. Її погляд був, був тихим і глибоким, наче вона бачила саме серце речей, бачила те, чого він ще й не зрозумів. Еліор закохався без оглядки. Він став уважнішим, прагнув бути кращим заради неї. Він хотів будь-що домогтися її любові. Того вечора вони гуляли по старому парку. Вона говорила про зірки, планети, вітер і про те, що планує поїхати на навчання у далекі далі. Він боявся втратити її та не міг просто освідчитися їй у коханні. Еліор намагався стримуватися, але часом втрачав самоволодіння і злився на самого себе за це. І ось він наговорив зі злості всякого замість слів кохання. Навіщо? У грудях пульсував біль не від втрати, а від усвідомлення. Йому здавалося, ніби щось темне ворушиться всередині, піднімаються ревнощі, страхи, безсилля. Що зі мною? Подумав він. Та пішов у глиб парку, де стежка ставала все темнішою, тьма згущувалася, повітря ставало щільнішим, і раптом попереду спалахнуло м'яке світло, живе і тепле, мов дихання свічки в тумані. Не вагаючись, він крокнув у світло.
Ліс тіней. Мир змінився, дерева витягнулися у височинь, крони мерехтіли сріблом, а під ногами шурхотіла трава, немов шепотіла древні слова. Повітря було живим, густим і прозорим, як дихання сну. І тоді з тіні вийшов старий чоловік, сивий, худорлявий, з обличчям, де не було віку, і очима, що одночасно відображали ніч і світло. Він нічого не казав, лише дивився. «Хто ти?» – спитав юнак. Старий мовчав. І поруч ожили тіні, темні постаті, схожі на нього самого. Гнів, ревнощі, страх, порожнеча, жадібність. Вони дивилися, і юнак зрозумів. Кожна з них – частина його самого. Тіні ожили повністю. Гнів набув гострих країв, як чорні крила, ревнощі світили червоним вогнем у погляді, страх розкочувався хвилями холодного повітря. Жадібність обвивала його, мов змій, порожнеча стояла, мов безкрайня ніч, ковтаючи світло. «Ти хотів мене забути», – прошепотів гнів голосом, ніби блискавка у деревному стовбурі. «Ніхто не любить тебе», – шипіли ревнощі. «Ти нічого не вартуєш», – шепотіла порожнеча. «Я збиваю тебе зі шляху, і ти марнуєш час», – тішилася дурість. «Все має належати тобі», – нашіптувала жадібність. «Ти красень», – підтакувала себелюбство, «але ти можеш все втратити», – зло вигукнув страх. Юнак затримав подих. Серце калатало, пульс здавалося чутним у самій суті повітря. Він хотів втекти, але ноги не слухали. Йому здавалося, що ще одна хвилина і серце розірветься від цього жаху та усвідомлення себе нікчемністю. «Зупиніться! Всі! Я! Я не боюся вас!» – прокричав він. І тоді гнів і ревнощі, заздріч, порожнеча та інші нахилилися, аж темрява здригнулася. Хлопець побачив в них усіх свої очі та раптом зрозумів: демони не вороги, це частина його самого.
Що, що вони шукають, що хочуть від мене? Може, вони шукають визнання? Ця ідея, мов блискавка, промайнула в голові. Старий стояв неподалік, тихо, немов сам ліс спостерігав, як герой робить вибір. Тільки в очах було якесь дивовижне магічне сяйво. Юнак глибоко видихнув, і замість боротьби Еліор почав дивитися. Він відпустив усі свої думки, тільки дивився на всі очі та тихо стояв, боячись дихнути. Він подивився у обличчя всім своїм тіням, дозволив їм проявитися. Він згадав, як під час розмови з другом, коли спалахував гнів, хтось шепотів: «Зруйнуй, покажи, хто сильніший». Але він уже бачив її, свою тінь. «Ні», – сказав він, – «я зроблю з цього силу, щоб захищати, а не руйнувати». Коли з'явилися ревнощі, тінь шепотіла: «Ти недостойний», а він відповідав: «Нехай, нехай це стане радістю за інших». Коли приходила жадібність, вона нашіптувала: «Все повинно бути твоїм». І тоді він казав: «Я обираю щедрість». Так він почав розуміти, розрізняти та відпускати. Це не я, це шепіт тіней. Кожен демон почав танути, перетворюючись на світло. Гнів перетворився у ясність, ревнощі у розуміння, страх у впевненість, жадібність у щедрість, порожнеча у спокій. Повітря змінилося, стало легким, прозорим, і герой зрозумів: це не кінець, це поворот, коли темрява стає дверима. Повернення. Він не пам'ятав, як вийшов із лісу. Просто в якийсь момент усе стихло, і перед ним знову був парк. Ті самі дерева, та сама стежка, лише світ став іншим. Повітря було чистішим, зорі ближчими, а в грудях спокій, схожий на світло.
Він згадав Лаель, її очі, тихий голос, м'яку печаль і посміхнувся. Не тому, що все зрозумів, а тому, що вперше нічого не хотів розуміти. Тиша навколо була прозора, майже жива. І в цій тиші юнак почув лише своє дихання, рівне, ясне, згоджене з подихом ночі. Йому здалося, що поруч, серед ніжного шелесту листя, ще хтось є, невидимий, тихий, світлий. І він відчув, у кожної людини є провідники і ангели, що стоять поруч, коли темрява здається безмежною. Вони не втручаються, лише торкаються серця світлом, коли ми самі дозволяємо їм це. Коли він знову побачив Лаель, вона стояла біля того самого озера, де він побачив її вперше. Зоряне сяйво грало на воді, вітер торкався її волосся, і світ був спокійним. Її очі сіяли, вона відчула одразу. «Ти змінився», – сказала вона. «Раніше за тобою йшли тіні». «Вони йдуть і тепер», – відповів Еліор, «але тепер вони слухають мене, а не я їх». А серце вільне, воно більше не ховається за болем. Вона усміхнулася й торкнулася його руки. «Ми, мов дзеркала», – сказала Лаель. «Тепер ти бачиш не відбиток, а те, що відбувалося». Він усміхнувся у відповідь. Отже, все це було не дарма. Шлях до світла. Сонце піднімалося над водою, тіні мовчали, світло дихало, і в тому подиху Еліор уперше зрозумів усе, що здавалося чужим, усе, що лякало й руйнувало, було лише його дорогою. Дорогою до самого себе.